Якщо є у нас духовні джерела, матеріальне додасться. Зважаючи на молодий вік району, а може, саме завдяки цьому, життя його мешканців цілком відповідає загальному, столичному. Наскільки сьогодні взагалі доречна схвальна пісня? Так званих об'єктів соціально-побутового призначення в районі вистачає. З'являються нові торгівельні точки. Від дрібних крамничок до великих спеціалізованих магазинів. Делікатес на вулиці Бучми повністю відповідає своїй назві, щоправда, не з дешевих, та хіба сервіс буває безплатним. Просторий павільйон «Дари садів», там же на Березняках, працює вже давно, а от зовні став привабливішим. І асортимент не обмежується тільки овочами і фруктами. Дуже зручною для покупців формою торгівлі стали універсами, особливо у нових мікрорайонах. Універсам Позняки покупці одностайно визнають зразковим. Не менше товарів пропонує і новий комплекс «Елтікс» біля станції метро Позняки. Відпочити і пообідати у затишку хорошого ресторану теж можна, не перетинаючи межі району. У Росичах готують фірмові страви європейської та української кухні, а у Колибі, що понад озером Тельбін, національної кухні Закарпаття. Дуже затишний куточок. Національну паляницю і різну здобу продає фірмовий магазин на вулиці Руденка. Він має власну пекарню. От вам і новобудови.